Зараз я вам розкажу всю правду про Einhell. Це мій вибір. Як би я його не любив, цей, цього виробника. Ось можна побачити, що зробив з ним час, як з'їли контакти. Але правда в тому, що він також ламається. Нема такого виробника, який би не ламався. Ось показую, що з ним сталося. Просто перестав працювати. І точно так же сталося з акумулятором. Цей акумулятор є працездатний, йде заряд. Зараз він заряджається, потім, коли повністю є заряджений, індикація світить зеленим. Але не з цим акумулятором. Розряджений. Ставлю на заряд. І ось таке зараз відбудеться. Але мій підписник м- вирішив допомогти мені і сказав: відсилай, це не є проблемою. Тому надасть нове життя старим речам, які надалі будуть радувати і працювати. А ви пишіть в коментарях, якщо знаєте причину поломки.